Ви тільки подивіться, це вже переходить усі межі. Поліцейські, які мали б бути прикладом для законослухняності, самі перетворилися на порушників. Машина поліції стоїть на штрафмайданчику, розбита, покручена, знівечена. І чому? Бо вони навіть правил дорожнього руху не знають. Вони мали пропустити авто, яке їхало по головній дорозі, але полізли на пролом. Результат – аварія, удар, руїна. А тепер питання: кому випишуть штраф? Простому водію, який їхав по закону? Та ні. Поліцейському? Ха, дуже сумнівно. І що тепер? Знову розплачуватимемося ми з вами, з кишень простих людей. З наших податків відремонтують роздовбану машину, яку розбили самі ж охоронці закону. Цікаво, їм самі собі протокол склали, чи знову зроблять вигляд, що нічого не сталося? Бо простому громадянину одразу штраф, суд, купа проблем, а поліцейському можна все.